Стоямба. Стоямба. Ось він. А, ого, ого. А ну давай. Іди сюди. Покажись, хто там. А ну не пускать. Ох, і удочка. Дивіться, як гне її. Ой, ёлки-палки. Там монстр, друзі. Друзі, всім доброго раночку. Дивіться, який чудовий ставочок. І я сьогодні ось там планую ловити короп. Хочу ловити коропа, сазана, білого амура. Тут є всяка риба. На боковий кивочок і на поплавочок, на дві вудочки. Зараз я загодуюсь отут точечку цю. І ми з вами тут будемо рибачити. Далі все покажу, як завжди. Пішли ми годуватись. Друзі, для початку ми наберемо з вами водички. Отаке відеречко. А ну ж у нас що там? Вода, ви знаєте, вже така прогрівається. Якщо сильно захотіть, то можна вже й купатись. Так, друзі, швиденько готуємо прикормку. У нас вода вже тепла, тому я буду використовувати вже солодкі смаки. Значить, полуниця від Реалфіш, короп, кисла груша, що в нас тут ще є, і слива. Е, в якості зернових компонентів я буду використовувати тільки варену е, коноплю. Ось дивіться. Зараз ми візьмемо такий черпачок. Ось у нас варена конопля, в яку ми додаємо нашу прикормочку. Тут в мене от слива залишилась з минулого разу, відкрита пачка. Ах, пахне. Висипаємо її і полуниці беремо. Беремо полуницю. Все. І зараз ми це все перемішуємо, додамо трошки водички і дамо нашій прикормочці напитись, як то кажуть. Так, візьмемо трошки води і це все ми зараз замішаємо з вами. А, і ще ми додамо з вами, друзі, з вами ліквідіка. Ліквідік ми візьмемо ось такий. APTEROS BAITS Каліфорнія. Я минулий раз його використовував. Все було чудово. Гарненько так вильємо його. Все, і зараз ми все це разом можемо вимити баночку. І все це разом, друзі, ми Нехай вимивається. Все це разом, друзі, ми перемішуємо гарно. І зараз будемо годувати. Так, і ще, друзі, для крупної риби, це в нас основа, скажімо так, буду ще використовувати прикормочні бойли варені. Варені ось такі. Ось також APTEROS BAITS. Тут у нас є Халібут, є Каліфорнія і солодкий Squid Cranberry. Я їх використовував вже на минулих рибалках, прекрасно себе показали. Будемо годувати розчинними бойлами, так як ми приїхали ненадовго, тому варені бойли використовувати немає сенсу. А от розчинні будуть в самий раз. Зараз ми загодуємо бойлами, загодуємо прикормочкою з коноплею і будемо чекати нашу рибу. Так, ось таке наше чудове місце ловлі. Не зовсім зручно тут сидіти, але ж ми сідаємо там, де риба, а не там, де нам зручно. Годуємося. Так, друзі, тепер перейдемо безпосередньо до того, чим же ми будемо ловити. Ось в такому чудовому чохлі в мене зберігаються ось такі чудові дві вудочки. Основна моя надія — це на вудочку з боковим кивочком. Значить, це у нас флагман Extreme Carp Bolo п'ятсот, п'ятиметрова удочка. Дуже легенька, я нею ловив вже не один раз і карася, і коропа на боковий кивочок. Все чудово. Ниточку я намотав товстеньку, нуль три, про всяк випадок, і мормишечка дванадцятого номеру, літня мормишка. Це у нас одна удочка. А друга удочка у нас точно така сама. Точно така сама. Тільки я її зробив під поплавочок. Тут в мене карт, е, катушечка, е, флагман Матч Боло трьохтисячна. Е, ниточка нуль шістнадцять, здається. Поплавок чотири грама, ось такий. І поводочок тут буду ловити під волос. Зараз покажу, який поводочок. Так, друзі, що стосується поводочку. Ось такі сумці компактні, у мене все тут зберігається чудово. Значить, поводочок я поставлю ось такий готовий профмонтаж під волос. Тут є варіанти або е- через фіксатор, або взагалі ось новинка, бачите, просто ви попапчик одягаєте і він прекрасно тримається. Я візьму, мабуть, більший, ось цей шостий номер гачка, п'ятнадцять сантиметрів довжина поводочка. І буду ловити на попапчики. А де мої попапчики? А, ось вони ж знизу тут у мене.
Значить, попапи я буду використовувати восьмого та <clears throat> десятого номера. Ну, я думаю, що розпочну я з десятого. Наприклад, наприклад, або слива. Спеції прекрасно працювали. Ну, тут є багато білого амура, то можливо щось треба починати із жовтенького. Ну, наприклад, наприклад, ось такі я візьму спеції десятого номера. Вони жовто-червоні, двохкольорові. Також прекрасно себе зарекомендували не один раз. Коротше, є з чого вибирати. Зараз розкладаємо удочки, готуємо своє місце, поки рибка приходить на нашу прикормочку там. І будемо пробувати починати з вами рибачити. Значить, на оцей спочатку поплавочку ось підготую, на оцей ось е, волос, що я говорив з вами, візьмемо зараз на спеціальний інструмент. Де він тут у мене? Ось таке спеціальне шило. Значить, візьмемо ми один попапчик, той, що я казав. Це буде десять міліметрів. А можливо, другий я сливо візьму, чи щось жовтеньке, чи біленьке, зараз побачимо. Можливо, біленьке. Візьму я ось цей. Цей. Часник, солодка кукуруза спробувати. Один попапчик буде ось цей часник, солодка кукуруза. Ну, по ходу буду міняти, якщо що. Продіваємо його. І де наш волос? Я думаю, можливо, тут і фіксатор нам не треба. Хоп. Ось так ми його зафіксували. І так він буде на дні знаходитись. Ось так. Місце загодовано. Зараз одна удочка буде в нас так, а на другій буде, як я й казав, у нас попапчик спеції десять міліметрів. Це буде у нас на боковому кивочку.
Дивіться, друзі, яка краса. Туманчик над ставочком, ранок. Ми приїхали на рибалку. Закинулись. Тут у нас, наприклад, ось поплавочок стоїть. А зараз ще буде і боковий кивочок. І наша ціль сьогодні — короп, білий амур, сазан.
Ось він, друзі. Ух, ух. Так. Ось він, друзі. Ох, ух. Капець. Так. Є перший. Стоять. Стоямба. Стоямба, друзі. Де мій підсак? Стоямба. Так. Як мені тепер тебе підняти? Треба попускати. А ну, іди сюди. Іди сюди. Ох. Ох, це моща, друзі, це не... Це вам не карась. Це вам не карась. Короп це... Опа! Ух. Фух. Я не знаю, скільки там його, кілограма два. Ну це вам, йолки-палки, не карася ловити. Боковий кивочок рулить. Хух. Ось він, друзі. Гляньте. Який гарнесенький. Верхня губа, ну боковий кивок це завжди верхня губа. Загодував. І ось маємо такий чудовий результат. Ось він. Красавчик перший, ну полторушечка десь. Два немає, полторушечка. Але ж супер. Боковий кивок дає результат. Фух. Так, друзі, перший короп в нас є. Поплавочок поки що мовчить, а боковий кивок це завжди, завжди сила, завжди він виручає. Десь півтора кілограма приблизно, але ж кайфок який, це не карася тягнути. Просто супер. Попапчик, до речі, спрацював, я пробував по-різному, вісім міліметрів попапчик, кисла груша. Супер, рибачим далі.
Стоямба.
Стоямба! Стоямба! Тихо, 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 тихо. Ось він, друзі, такий самий. Загодували і пішов кльов. Так, де моя підсака? Десь там далеко. Такий самий. Ух-ух-ух. Як давить. Ох, як давить. Давай ми тебе будемо паркувати. А ну ні-ні-ні. Ну, давай. Друже. Хопа! Ти в доміку. Ти вже наш. Значить, супер. Ох. Ох, ох, ох. Хух-ох. Підійшла рибка на нашу прикормку. Все. Десь кілограмовий. Десь приблизно кілограм, кіло двісті, кіло триста може. Такий прогонистий королівський. Ну тут високувато трошки. Берег високий. Ну я сподіваюся, що ти не травмуєшся, коли я тебе буду випускати. Давай, біжи, підростай. Опа! Все. Пішов, супер. Так, друзі, в нас рибка підійшла на нашу прикормочку. І для того, щоб її втримувати там, нам треба додати прикормки. Не забувати тримати рибку на нашому прикормочному п'ятні. Що ми і робимо. Стоямба! Стоямба! Ось він. О, це вже не кілушка, друзі. Це вже не кілушка. Це вже набагато-набагато цікавіше. Так. Давай. Це двушечка, полторушечка мінімум. А ну давай ти трошки повітря хапанеш. Хо, хапанув повітря. Так, це добре. Іди сюди. Опа! Ой.
Є, друзі. Це десь такий, як перший. Це десь такий, а може й трошки більшенький. Хух. Це двушечка. Це двушечка залізобетонна. Хух. Це такий кайфок на боковий кивочок ловити таких красавчиків. Да, такий полторушка, кіло сімсот до двушки ближче. А ми те можемо зважити зараз. Як ви думаєте, а ну, зараз ми тебе зважимо. Стій. Стій. два кілограма сто шістдесят грам. Такі пузатенькі вони тут. Пузатенькі, чудернацькі. Є покльовочки, є у нас рибка, значить, це ми робимо правильно. Замітив я, що кращі покльовки йдуть на попапчики вісім міліметрів. Тому я беруся. І кисла груша, і ось тільки що останній на спеції клюнув. Одягаємо ось так от, друзі, дивіться. Ось так, щоб трошки він зацепався. І припіднімав гачечок. Нашу літню мормишечку. Ось так. Я навіть трошки додав дробиночку до мормишки, тому що вітер плюс нитка в мене нуль тридцять три. Важкенька. Тому якось отак. І так виглядає, і, на, і при грі дає результат. Стоямба! Стоямба! Ось він. Ану стоямба! Ану стоямба! Друзі, я тільки, тільки, тільки закинув. Оцей хороший. Ану не пускать. Ох, і удочка. Дивіться, як гне її. Уй, ёлки-палки. Там монстр, друзі. Там трошечка. Трошечка. Трошечка не менше. Ох. Пішов ходить, ходить. Ой, красавчик який. Удочка в дугу. Ах, я його втримати не можу. Стоямба. Не зря я поставив нитку таку, щоб не, бу... не боявся. Не боятися. Хух. А ну давай ми будемо тебе трошечки. Тільки закинув, значить, він зайшов на мою точку загодовану.
Ганяє туди-сюди. Ох, повітря хапанув, все. Друзі, ти мій. Все, ти будеш. Ти мій. Ох! Василь Миколаївич. Трьошка. Іди сюди. Трьошка. А що що? Три, а може й три з половиною. Оце, друзі, результат. Тільки-тільки я закинув, тобто рибка підійшла. Поки я там відносив попереднього в садочок, сюди підійшла рибка. І дивіться, який клюнув красавчик. Ви гляньте. Ну, трьошечка ж залізобетонна. Зараз ми тебе зважимо, щоб не бути. До речі, друзі, це приватна водойма, тому тут обмеження встановлює власник. Я йому віддаю рибу, мені риба не потрібна сьогодні. А він вже вирішує, що з нею далі робити. Так. Що ми маємо? три кілограма чотириста вісімдесят грам. Три з половиною кілограма. Ну, на боковий кивок це такий кайф його тягнути. Він мені тут такого, такого давав. Красавчик. Василь Миколайович.
Я? Ой, блін, я менше. Я вчора взяв десь такий два і вісім, позавчора два і вісім.
два і вісім. три і п'ять. На боковий кивочок. Загодував і пошло діло.
Да. Годування, результат, да.
Має вел-, має величезне значення.
Дуже великий.
Поплавочок пішов. Поплавочок опять спрацював. Але це вже, звісно, не трьошка. Це поменше явно. Явно поменше. Ох. Це такий кайфок, друзі. Я вам кажу. А ну показуйся. Такий кайфок тягати. Це полторушка. Але ж все одно це кайфок.
Але ж все одно це кайфок. Ловити рибку на такі снасті. Хух. Полторушка ближче до двушки. А ну стоямба. А ну стоямба. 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 Ох, ох, ох. Це двушечка. А може і більшенький. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, ви гляньте. Як він гне просто. О, пішов в берег, ховається. Хоче заховатись в берег. Ох, я його зупинити не можу. Там він такий великий, десь два з половиною. Але такий, що я його не можу зупинити просто. Хух, це лускатий. Лускатий він сильний, звичайно, друзі. Це вам не зеркальний. Зеркальний він набагато слабший за традиційного лускатого коропа. Йолки-палки, то здавайся ти вже. Здавайся. Давай. Ходи сюди. Додому. Будемо паркуватись. Скоро вже буде Пасха. М'яско і ковбаска. А в нас ще й рибка, крім м'яска, ковбаски. Хух, ну, троєчка залізна. Залізобетонна троєчка. Знову не показує. Ні, показує. три сто тридцять. Опа. Поплавочок. Поплавочок спрацював. А, ого, ого. А ну давай. Іди сюди.
Покажись, хто там. Я ще амура сьогодні не ловив. Хотілося б зловити білого амура. Ну це впирається достойно дуже, я вам скажу. Впирається геть достойно. Хто там? Покажись. Тут такий кайфок тягать вас. Ого. Ого. Та йолки-палки, я не бачу, що там за риба. Но я відчуваю, що там хороша риба. Хороша риба тільки не показується. Щоб це ти був білим амуром кілограмчика на чотири. Це була б така жирна сьогоднішня, в сьогоднішній рибалці крапка. А ну. Ні, це короп. Це не білий амур, це короп. Ух, і сильно давить. Він не такий там і великий, але давить він ну капітально просто. Що поплав... Ох! Та це також три плюс. Це також три плюс і це остання, друзі, на сьогодні рибина. Хватить. Хватить. Все. Ой, красавчик. Такий красавчик. Це не три плюс. Це може навіть під четвірочку, я вам скажу. Це навіть під четвірочку. Це під четвірочку. На поплавочок, а на таку вудочку. Це кайф. Я сподіваюся, що вам видно, що вам гарно видно його. Да, десь четвірки там немає, але це три плюс і це жирна крапка в сьогоднішній рибалці. Досить. Фух. Все, друзі. На сьогодні все. Я думаю, і так цього більше, ніж достатньо. Ви все бачили на власні очі. Зараз підемо подивимось, що я сьогодні там наловив.
Так, що ти нам показуєш? три кілограма чотириста п'ятдесят грам. Брат-близнюк того, що був вже сьогодні зловлений. Все, це останній. Так, друзі, на сьогодні фіналочка. Я думаю, що більш ніж достатньо. Зараз піду покажу вам, що я сьогодні зловив, бо садок не біля мене. Я забув свій садок, то прийшлось Василя Миколайовича рибу кидати. Та й мені тут незручно було, високий берег такий. Коротше, ви все бачили. Загодував конкретно, правильно. І насадочки, приманочки, і є результат. Два метри, півтора метра від берега. Рибка підійшла, і я її зловив. Що на поплавок, що на боковий кивок. Все супер. Сьогодні мене так удочки ці карболо порадували, що це просто капець. Що на кивочок, що на поплавочок, це відчуття непередаваємі просто. Це на карповик своя рибалка, скажімо так, свій кайф, коли ти тянеш з двохсот метрів, а коли отут під берегом тягаєш на три з половиною, три кілограми коропа, ну це просто окремий вид задоволення. Коротше, показую, що зловили, і будемо прощатись, їхати додому. За яку не чіпляється. Я ще останнього достану. І ще одненький.
Повпухали. Всі в траві будуть.
Та вони помиються тоді в садку. Так, закінчили ми сьогоднішню рибалочку ось таким результатом. Три з половиною, три там, три з три з чимось, два з половиною, півтора, двушечки. Ну, я думаю, що як для бокового кивка і поплавка, то це взагалі непоганий результат. Всім пока, побачимось на рибалці.